Чи більших проєктів і співпраці з владою. Тому покажу вам просто результати роботи нашої за місяць лютий. Нам вдалося разом з Наталкою Валевською зібрати дванадцять тисяч сімсот гривень. Тільки за лютий. Андріана сімдесят три тисячі гривень для Юрія Довгенька купували, бо він йшов, мав йти до війська, ви його знаєте. Бізнес-форум зібрано сто сімдесят шість тисяч гривень. А також німці привезли на п'ять тисяч євро. Частинка тих медикаментів було віддано е, місцевим волонтерам, інші іншим людям. Але війна в нас одна. За один місяць півмільйона. Далі. Ми прийшли сюди і взяли це в таких заростях. Нічого не зробили, окрім того, що почистили. Тут недобрий був запах, просто переклали, щось поправили, зробили. Там, де відбувалися вечірки, відбулися якісь зміни. Це Гонта, Сергій Махно і багато різних речей. Це концепція десяти залів музеїв, починаючи з залу Гетьманського і багато інших залів Львівського, Віденського, Бойківський, Дітвак створюється. Це для того, щоб сюди їхали поїздом десятки, сотні тисяч людей. Сотні тисяч – це забагато сказав, тисячі людей. Значить, ми ті лише готові працювати на двадцять відсотків. Але ми вже працюємо. дев'яносто відсотків людей, котрі в нас працюють, це люди місцеві. Ми їх розвиваємо і працюємо з ними. Ми познайомилися з владою в січні двадцять другого року, прийшовши з таким проектом. Ми не знали, що буде війна, але це мав бути центроутворюючий проект Славську, те, що ми собі розуміли. Так, як є.
Лесь, твоя машина.
Точно. Ну, це сусідська. Правильно.
Це. Ну так попало.
Значить, ви знаєте, нам не вийшло грошей, не, нам недостатньо було грошей на такий проект. І ми вирішили, що ми зробимо щось менше, бо немає інвестицій. Люди, мільярдери, вони виїхали звідси, здебільшого. Але ми розуміємо, що в нас міст є такий, який є. Запланували такий. Ми розуміємо, що нам потрібен центр розвитку дитини і реабілітаційний центр для військових, так як ми дуже багато працюємо з військовими. Він мав би бути побудований між нами і нашим сусідом. Показуємо вам ситуацію, в якій ми опинилися. Оце є колишня частина парку. Оце є заїзд до нас на паркування. Ми просили, щоб ми могли заїжджати на паркування сюди. Тут є сходи існуючі старі, тут покладені нові. Оце живе наш сусід, і тут був паркінг нашого об'єкту. Виросло, так виросло, люди збудували, значить, мали на то документи. Проблема в тому, що люди, котрі виїжджають від нас, Ви розумієте, це центральна дорога, це пан Василь Сазанський живе, це наш об'єкт, це річка. Видимість один метр, постійна аварійна ситуація. Проїзд біля річки – це попадання в річку зимою. Були такі випадки, не цієї зими, минулої два випадки, де машина з'їхала і зависла. В нас тут відбувається, багато з вас там було, декілька сотень людей. Сюди не заїде пожежна машина. Критична ситуація, треба заїжджати пожежною машиною. Тому два роки ми просимо пана Олега, пана Василя і пана Бегу, перепрошую, Володимира, для того, щоб допомогли нам вирішити цю проблему. Але нам відповідають, багато тут хто що обіцяв, ви зробіть, ми вам поможемо. Ми хотіли вам показати, що ми щось зробили. Це справжня ситуація, котра була два роки назад. Тут було багато заростів і трави. Воно не мало жодного вигляду. Ми просто відчистили ту алейку, і тут показано, що це частини прогулянкові, колись був там парк, і тут були лавки. Нам вдалося купити оцю земельну ділянку в Ксені. Вдалося, тому що інших не вдалося купити. Ми маємо такі проблеми. Автомобілі їдуть, заїжджають один, трясеться, вилітає, і люди в шоці. Оце другий автомобіль за ним, котрий проїжджає далі. І так постійно. Біда тоді, коли сніг падає. Там заїжджають автомобілі. В нас спеціально є йод, зеленка і перекись, люди там б'ють коліна. Діти там б'ють коліна. Це недопустимо. Тим не менше, ми йдемо з миром. Сварився з нами. Чоловік каже, ви насипали щебеню, не робіть, бо ми швидко заїжджаємо. Тому що наш проїзд є недопустимим. Ми просимо владу, село, людей, забезпечте нам проїзд, нас п'ятнадцять паркомісць. В суботу, два тижні назад, нас було один плюс один, хто бачив на загальноукраїнських новинах. Була керівник благодійного фонду Олени Зеленської, я її віз по периметру і заговорював зуби, щоб вона не дивилася. І ще багато людей, топових людей країни, проукраїнських. Це Оксана Білозір і ще багато, котрі я не, не хочу називати. Просимо цього заїзду. Більше того, ще два роки назад ми пропонували, що ці сходи від сільської ради є аварійні, на нашу думку. Тому що часто спускаються люди і теж не бачать. Тому ми пропонували, що можна побудувати отакий міст над дорогою. Просили пана Сазанського купити в нього землю. Він відмовив продавати. Але то його воля, бо то його земля. Нам чужого не треба. Далі. Ми хотіли біля нас побудувати дитячий майданчик. Тут мав бути маленький Ісус, тут Миколай, а літом зняти дошки, і тут мали бути діти. Нам сказали, не хочуть коло хати дітей. Ми прийняли інше рішення. Проаналізували, зробили проект Центру розвитку дитини, котрий передбачає три поверхи. Над тим працювали люди місяцями.
Нам теж сказали, що це недопустимо. Ця набережна була такою закинутою, тут була підпірна стінка. Ми сиділи, чекали і працювали. В результаті ми щось зробили. Плюс двадцять відсотків туристів Славського – це точна цифра, яку ми вже зараз можемо бачити. Бо ми мали, як ми порахували?
Яким чином ви її порахували?
Ми мали, маємо е, дані з е, офіційних джерел, скільки тисяч туристів відвідувало. В нас було на початках роботи кафе тисячу, ті, стоп, е, просто на сайтах в інтернеті ми знайшли, скільки туристів відвідувало Славсько.
А що таке офіційні джерела, я перепрошую?
Ми порахували, скільки може мати місткість, і скажу вам, ми мали тисячу триста, тисячу триста вісімдесят чеків ще півтора року назад. Люди розраховуються. Зараз у нас вісім-дев'ять тисяч чеків в місяць. Це означає, що дуже багато людей починає приходити і їхати. Карпати Славсько – результати нашої роботи. Отак виглядав наш трьохденний фестиваль. Отак нас виглядають діти. Отак нас виглядає підтримка Збройних сил. Отак і в нас кількості людей Іван Попович. По пісні Поповича мають співати наші діти. Отак Бужинська, Грицкан і військовий оркестр шостого грудня від Міністерства Збройних сил був привезений нами сюди, організовано, що він був по Західній Україні, в тому числі і в Пскові. Отак воно виглядає. Але щоб не це чемпіонат України з дартсу. Далі ми так тихенько собі рухаємося. От наше паркування. Ви бачите, в куточку звертаю вашу увагу, яка кількість діточок. Біля них їздять машини. Це дуже ризиково. Як нижче Славського. Одного дня ми бачимо таку ситуацію, що громадянин Сазанський, мало того, що його земля закінчилась отут, і вісім метрів є охоронної зони, земля не його, я покажу, лізе в річку, сипе там землю і бетонує. Під вікнами поважного пана громадянина, пана Володимира Беги. Для нас це абсолютний шок. Я, будучи в Києві, звернувся в поліцію особисто. Це не просто недопустимо, ми навіть не маємо слів, як це оцінити. Але ми мовчимо і чекаємо рішення органів, вже півроку на це чекаємо. Ба наша підпірна стінка була от сюди, ми її поправили і пішла далі прямо. Чому був добудований паркан до цієї точки? Бо далі не було фундаменту. І тільки далі пішли в ліжко. Але ми на це не звертаємо увагу, для того є влада і правоохоронні органи. Що ми маємо зараз? Ми маємо генплан, він є старий діючий. Так, дійсно, тут наша будівля.
Дійсно, отут була наша стоянка. Дійсно, отут був заїзд і сходи були там. Тому що люди могли заїхати, поставити і пройтися. В нас, попри нашу волю, перед нами забрали стоянку в центрі міста. У нас немає інших варіантів. Нас заганяють в кут. І сьогодні ми стоїмо в куті. З тою молодою командою і з тими людьми. Я і мої партнери вклали за два роки війни півтора мільйона доларів в цей об'єкт. Мої друзі-партнери вкладають в Європі. Будапешт, Відень, Грац, там будують. Ми вклали тут. Я довірився вам і довірився нашій команді. І пішов на ризик. У мене троє маленьких дітей, чотири, шість і вісім років. І там написано, вулиці, проїзди та дороги місцевого значення. Але нема, нема питання в юриспруденції, є питання совісті. І знаєте, що я зробив? Обійшов, перед тим вам покажу. Ми знаходимо інформацію в реєстрах. Оце наша стоянка, власник її, громадянин Яструб, громадянинка Яструбчак Марія. Оці дві ділянки, я вам показую, що вісім чи десять метрів до річки – це земля громади. І далі аж залито в річку бетон. І до ні... ми не можемо дозволяти їздити біля річки. Тому ми просимо цей заїзд. Єдиний доїзд до ділянки Яструбчак, цей, інших нема.
А де пані Яструбчак?
Пані Яструбчак Марія, фізична особа. У нас є Галина, є, є ордер від неї, правильно? Можеш представляти інтереси. Дякую. Значить, доїзд до ділянки пані Яструбчак. Ділянка пана Сазанського є оце і ці дві. Окрім того, шість метрів не його землі, а паркан стоїть на дорозі. Ну так виглядає. Що не можна виїхати, неважливо. Дорога загального значення. Наша з вами дорога. Шановні, це колись була стоянка Карпати. Це було ще нещодавно. Колишній парк. Це було до двадцять третього січня доїздом добирання до нас. І треба мати розуміння, хто і що робить, і як ж рухається в житті. Проінвентаризувала землю сільська рада, і ви правильно зробили, треба дороги інвентаризувати. І закінчилося тим, що внесли двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого в час нашої діяльності, після того, коли Марія Яструбчак звернулася з сервітутом, внесли її як землі рекреаційного призначення, які використовуються як зелені насадження загального користування. Уявляєте?
Я особисто з частинкою з презентації зустрівся особисто з вісімнадцятьма, вісімнадцять, перепрошую, п'ятнадцять депутатів за останні кілька днів. Перепрошую, вісімнадцять. п'ятнадцять з них сказали, що нас підтримують, що тут не буде зелених насаджень. За останні два-три дні мене здивувала інформація, що люди дзвонять, просять вибачення і кажуть, що вони не можуть нас підтримати. І в нас шок. В результаті цей проект Центру бойківської культури, я не буду казати, для чого він робився, бо питання того, оціните чи ні. Ми просимо депутатів не голосувати за затвердження цільового призначення ділянки землі рекреаційного призначення. Бо там воно не може бути. Бо ця земля є єдиним можливим проїздом до ділянки. Яструбчак і територія М Ж К Карпати. Більше того, це є більше того, ми пропонуємо нашу ділянку подарувати в сільську раду при умові, що громадянин Сазянський подарує дві своїх, щоб ми там зробили паркінг для села. Я її купив, не я, а Марія її купила за шістнадцять тисяч доларів.
Так Марія чи ви?
п'ятнадцять Марія, п'ятнадцять плюс тисяча на витрати. Ми пропонуємо купити громадянина Сазанського землю, засадити там травою нашу стоянку, а там зробити за свої кошти безплатний паркінг для села. Ми пропонуємо спілкуватися. Але наш бізнес так нищити не можна. Тому я звертаюся до кожного з депутатів. Я говорив колись з паном Павловим кілька місяців назад. Я його довів до того, що він каже: Назаре, в мене свої діти, внуки. А я сказав, це ж для ваших дітей. В мене в хаті все є. От не може один депутат керувати селом. селом. Дайте можливість розвитку.
Дякую.
Чи є до мене якісь запитання?
Є питання. Скажіть, будь ласка, в якому році ви викупили цей ресторан «Карпати»?
Ми корпоративні права купили в дві тисячі двадцять перший рік, серпень місяць по пам'яті.
Так. Добренько. Скажіть, будь ласка, ви купляли, ви, ви бачили, що там є, яка стоянка, який заїзд і так далі? Ви ж це все бачили, як ви купляли?
Так, ми це бачили, тому ми в січні двадцять першого, ми за чотири місяці робили проєкт, прийшли до голови міста. Він сказав, це чудово селище.
Селище.
Це чудово, ми мусимо запросити людей. Зібрали людей, була ця пані Христина, помиляюсь, не помиляюсь, були ви, і ми показували той проєкт. Нам сказали, працюйте, ми будемо допомагати.
В чому допомагати?
Нам потрібно
Тобто ми маємо забрати землю від, е, неважно, чи ти Василь, чи ти Євген, ми маємо забрати в нього землю і віддати вам, бо ви хочете зробити свій власний бізнес.
ні в якому випадку. Ця земля є землею міста. Тому ми просто просимо надати сервітут для проїзду для двох людей. Для Марії Яструбчак і для тих, хто в концертному залі Влаштовує культмасові заходи. Нічого нам не треба віддавати. Все, що продаєте, купимо. Але не блокуйте нас. Ми в куті.
Чекайте, ви, я перепрошую, Назар, ви кажете двом людям, тобто там тільки будуть їздити дві машини?
Ні, там будуть їздити всі, кому потрібно. І громадянин Сазянський, і гості, і кожен з вас на безоплатній основі завжди зможе так поставити машину. Так як збоку є забавки для дітей, місце дитячий майданчик, будь ласка, ми працюємо для громади.
Я перепрошую, у мене питання по тих двох ділянках пані Марії.
Так.
А, я розумію, що там є О Ж Б і О С Г, чи ні?
Оце є під будівництво, оце є під О С Г, правильно.
Так. Так. І я розумію, що ви користуєтеся ці, цими земельними ділянками. М Ж К «Карпати» користується тими ділянками.
В нас, е, в нас, підпи, в нас підписаний договір про співпрацю, так.
Про співпрацю. А може, може варто би...
А як може бути стоянка на О С Г?
Якщо ви приймете рішення, ми О С Г розбираємо бруківку і залишаємо там зелень з задоволенням по вашій вказівці. Приймайте рішення.
Ну зараз як може бути стоянка на О С Г?
Дивіться.
Дозвіл давав на робити, що робити.
Дивіться, ніхто не давав дозволу під О С Г.
Ну, то як воно може бути там стоянка?
Ми оштрафуйте нас, напишіть припис, ми в добровільному порядку розберемо цю стоянку в цій частині. Немає жодних проблем. Ми не будуємо на чужому.
Назар, я зрозумів, це юридичне питання. А ну от ви сказали, що ви прийшли говорити з громадою.
Так.
А не простіше би було ті дві ділянки долучити до ділянки М Ж К «Карпати», щоб їхнє цільове використання було як обслуговування торгових площ, та? Ну, не суть.
Комерційна була земля, що платити податки, щоб не платили.
Щоб це була комерційна земля, об'єднайте це все в одну і...
Ми дуже перепрошуємо, нас нема доїзду, бо біля річки не, неможливий проїзд. І виїзд біля паркану громадянина Сузянського не дозволяє безпечний виїзд.
А для чого вам там проїзд? Аргум...
Тому що, тому що є екстрені служби, швидка допомога, пожежна та й багато інших, кого треба довести і доставити, людей з ногами і без ніг.
Аргументуйте. Так. Ну, дивіться, весь під'їзд технологічний у вас, наскільки я маю розуміння, завжди був зі сторони, я не знаю, як там той провулочок називається, ну, зі сторони Кіраля, пана Кіраля, так. Там завжди було там технологічно, тобто обслуговування, ну, бо все одно будинок будувався по якихось нормах. Чи так, чи...
Вот вам старий генплан, вот вам норми, вот вам зелений паркінг.
Ну це паркінг.
Прошу.
Я говорю, я питаю про проїзд, мені просто цікаво про проїзд. Я розумію, що вся технологічна історія є з тильної сторони.
Так.
А завжди зі всіх, ну, за всіх часів і народів, ну скільки я себе пам'ятаю, пам'ятаю вже себе давно досить. О. Там завжди була пішохідна зона. Там немає...
Розумію і звертаю вашу увагу.
Там не... Назар, не перебивайте, будь ласка.
Так, слухай.
До ваших дверей, іменно до дверей, немає технологічної можливості під'їзду. Тому що це сходи.
З парадно, з парадного входу.
Дійсно, дійсно, були тут сходи, бо стоянка зелена була тут. І можна було проїхати.
Не можна там ніколи було проїхати.
От вам автостоянка зелене. Тут є люди, котрі пам'ятають, що тут була автостоянка, чи ні?
Була автостоянка.
Я пам'ятаю, але дивіться, ви написали колишня стоянка Карпати. Ви неправильно написали. Там колись була пошта. Пошту розібрали, і то була звичайна стоянка сільська. Може би хтось зупинився, хто йшов в селищну раду. То була звичайна е, громади стоянка.
Згідний.
Вона ніколи не була, так як ви написали, стоянка е, комплексу Карпати.
Не перечу, не перечу вам.
Вона Карпатам ніколи не належала. От, ну, це так.
Дивіться, не перечу вам. В нас є старі документи, котрі ми бачили, але до них важко повертатися, тому що вже пройшли роки. Ми не хочемо приватизованого.
Ну, я то все пам'ятаю. Я, я просто кажу правду, як воно є.
Ми можемо подарувати свою стоянку при умові подарунку цих двох земельних ділянок пана
Що ви?
Назар, ну ви згідні, що ви користуєтеся землею пані Яструбчак, е, яке цільове призначення не відповідає вашій основній діяльності?
Славського. Так.
Ну, тобто у вас є О Ж Б і О С Г. Насправді ви займаєтеся комерційною діяльністю, тому що М Ж К Карпати займається комерцією. Ми не, не говоримо, яким видом, так? Але цей вид комерції абсолютно е, не стикується з цільовими призначеннями цих двох ділянок.
Тут у нас стоянка і тут у нас стоянка. Якщо ви кажете, город розбираємо. Ми працюємо на комфорт людей.
Ні, я вам кажу про те, що вони...
Я не згідний. Тому що тут ми могли побудувати, якщо тут, якщо ні, якщо ні, ми можемо розібрати, будь ласка. Якщо ми не праві, будь ласка. Хто не має гріха, нехай кине, кине камінь перший.
Пане Назар, дозвольте, я ще як фінансист нашої громади скажу, дивіться, територію М Ж К керує зараз пан Володимир Михайлович Худяк.
Так.
Ну, ми скільки разів виходили на контакт з тим паном, з двадцять першого року ви жодної копійки до бюджету селищної ради не заплатили. Жодного. Ви говорите про кількість заходів, про кількість е, працівників. П Д Ф О від вас не надходить, люди ночують, е, туристичний збір не платять, вісімсот шістдесят тисяч за нерухоме майно у вас боргу. Ну, я говорю як фінансист просто.
Дозвольте відповісти.
Так.
Значить, насправді борг це тягнеться з дві тисячі сімнадцятого року. сімнадцятого. Тому що в дві тисячі двадцять першому, ми, коли ми купили, там дійсно був борг чотириста тисяч гривень.
Наполовину.
Ви абсолютно праві. Я особисто просив пана Бегу, просив пана Олега. Ми заплатимо всі борги за всі роки, але дайте нам можливість заїзду і підтримайте нас по будівництву.
Так, але що зв'язку одне з другим?
Так це було Тоді даю Давайте так, ми готові.
Ви як рейдер зайшли,
Ставити умови.
Ну що там дайте?
поставили і тут маєш віддати, і тут віддати.
Чому ви ставите умови якісь? Ви
Ви як рейдер
Значить,
торгуєте гроші.
поводите.
Ну чому вам щось там дайте, забрайте?
ви праві. Значить, дивіться.
Назар, ти неправильно ставиш питання.
Дивіться, з кожним, з ким я говорю, так як і ви, ми пам'ятаємося і поважаємося. Тому я почну платити, попрошу Євгена ці борги. Почну з цього місяця. Так, щоб ми з вами розумілися.
Це вже інше питання.
Але кожен з нас має розуміти, я в житті не був на державній посаді, ніколи не працював з державою і ніколи не мав відношення до жодних державних майна і об'єктів і до земель. Я завжди робив бізнес, створював робочі місця. В нас більше триста працюючих людей.
Ну де є ваше П Д Ф О?
А при чим ми тут одне до одного, я не можу зрозуміти.
Наше, я зрозумів, ми вам даємо відповідь, ми починаємо.
Ну. Я з паном Євгеном говорили про то, хто у вас ФОПами працює, дайте кількість.
Значить, ці люди є зареєстровані у Львові, не тут. Ми готові всіх зареєструвати тут. Сьогодні працює на цих фірмах?
Ну, територія М Ж К, місце реєстрації у вас, тут, в нас у Славську?
Ні, я не, я не можу сказати де.
Так. Я вам чесно кажу, подивіться виписку з єдиного реєстру.
Значить, територія М Ж К, територія М Ж К не має працівників, вона володіє лише майном.
А, то, а які відносини?
Є орендні фірми Вольта Плюс і два ФОПи, котрі орендують і працюють.
А, ну то тоді добре.
Так.
За землю хоча б за, за нерухомість.
Так, кажіть.
Ну, я зрозумів, що це нині глобальне питання, це оце, е, про, е, проїзд.
Пане, ви згідні?
Так.
Та не кивайте головою.
Я би хотів, щоб на це питання нам відповіла людина, яка в дійсності десь вчилася і знає всі категорії.
Кажіть, що ви згідні. Ну так все одно заплатимо.
Тобто, і, і це наш Андріанович, хай висловить свою думку.
Нема проблем. Я знаю позицію Андріановича.
Ну, дивіться, позиція.
Я знаю.
Я вчора з ним спілкувався, я хотів би всі почули. І, ну, відкрийте там, де колечко.
А він, а він
Е, дивіться, е, той заїзд, як де ви кажете, і я з тим згідний, що де машина збиває, ну там опасно їхати. Це, ви розумієте, що при е, курорті, який буде насиченість, нічого не вирішує ні перший заїзд, ні той, що ви просите проїзд, воно нічого не вирішує. І ми вчора дійшли, я, я підтримую зараз, хочу...
Я знаю позицію жодного заїзду.
Ні. Міст, там виручає міст, як у лікарні. З лікарні міст, воно вирішує все.
Нормально, спокійно і, і ви тоді отак нормально виходите.
Ви маєте чистий спокій.
Міст для проїзду е, е, пожежного автомобіля в цифрах плюс-мінус десять тисяч гривень.
Я нині пробував, пане Назар, там нема проїзду.
Ще раз, ще раз, не розумію.
З мосту зразу повертати в мене не вийшло, там сходи.
Там є карманчик направо, земля не йде до дороги.
Там виїжджаєш на проїжджу смугу. Ну, да я би хотів би хтось, хто, хто, було, хто вчився на ці речі, нам доповідав.
Давайте проведемо експертизу і ми вам доведемо на наступний раз за тиждень, за місяць, за два. Але як скажете?
Адріанович, будь ласка, скажіть, як, як людина, яка на вчилася.
Ні, ну, я все ж таки на дорожника не вчився, ну, а раз Ігор сказав сказати свою думку. Ну, по-перше, ви чомусь хочете забрати у, ну, у пана Сазанського оті ділянки і зробити там паркінг. Ну, чомусь я там паркінга не бачу, там має, там має бути зелена відпочинкова зона.
Ми не хочемо забирати.
Там колись стояв маленький кафе в дев'яностих роках чи що.
В якому місці має бути зелена відпочинкова зона?
Там завжди була пішохідна зона.
В якому? Тут?
І в нас є проєкт, ми робимо зараз берегоукріплення, і в нас є, зараз студенти працюють, які мають пропрацювати нам. Ми хотіли зробити відпочинкову зону, гарну набережну, а ми там прямо зробимо, забетонуємо поставимо величезну стоянку, починаючи від, від самого моста туди. Ну, це трошки якось нелогічно.
Ми нічого не хочемо забрати.
Ну, ваші слова були, що ви хочете, щоб вам віддали ті дві ділянки, якщо ви там робите, і зробити там...
Тут зелена зона. Ні, ми, ми готові купити або не купляти. Ми готові подарувати.
Ні, добре, купити, не купити, і робити там паркінг, закласти це бруківкою. Ну,
Ваша воля, як скажете, так буде. Це не наші земельні ділянки. Це колись була зелена зона, зараз вони громадянина Сазанського.
А кому ти їх хочеш подарувати? Ти кажеш, ти готовий подарувати ділянки громадянина Сазанського, я так зрозумів.
Я готовий подарувати ці дві. Ми порадились і вирішили. Ці дві ділянки готові подарувати селищній раді при умові, якщо громадянин Сазанський подарує ці дві ділянки селищній раді також.
Під що?
Під паркінг або під зелені насадження.
Я, ну, е, я перепрошую, я перший раз стикаюся з такими е, вимогами, Назар.
Під що хочете.
Дивіться, от, наприклад, я думаю, що ви теж об'їздили і бачили якісь курорти і тому подібне. Візьміть далеко не йдіть, візьміть нашу сусідню область Івано-Франківську. Візьміть Буковель. Він не прийшов, нікому там не ставить умови. Йому потрібна парковка, він будує два-три поверхи парковки. Таке саме, як зараз буде у нас у вас відбуватись. Ви прийшли з умовами, ви кажете, що ви хочете спілкуватися. Ви відкриваєте на людей кримінальні справи і ви хочете таким, такою мовою спілкуватися.
Які? Які і на кого? Які і на кого?
Назар, ну так ви ж, ну дивіться, ви, ви не вводьте
Стоп, які і на кого?
На мене як на кого?
людей, не вводьте людей в оману,
Ну як на кого?
Я відкрив кримінальну справу
Назар.
А хто?
на пана Василя.
А, а на кого?
Не вводьте людей в оману, Назар. Ну ви ж прийшли тут, дивіться, ви роз- розказуєте про зелену зону, а через дві хвилини ви розказуєте про паркінг, який буде весь в бруківці.
Я не вводжу. Я ж кажу, як вирішить рада.
Так а що ми слухаємо годину? Давайте вирішуємо і все.
Ваше, наше прохання відкласти, проаналізувати.
Ми почули ваше
Ми
Але якщо ви приймаєте
прохання.
почули, так.
рішення голосувати, голосуйте. Ми, якщо ми закінчили, я дякую нашим друзям, що прийшли, і ми тихесенько йдемо. Хай працюють тут.
Будь ласка. Дуже дякую.
Працюємо.